У Києві відбулася вітрильна регата серед ветеранів російсько-української війни. Захисники навчалися керувати вітрильними човнами з професійними капітанами та у супроводі психолога кілька тижнів. І сьогодні у фіналі показали, на що здатні. Михайло Манилюк розкаже більше.
Холодний осінній Дніпро підкоряють ветерани війни. Вони відважно захищали Україну від російських окупантів, а тепер так само вправно пілотують вітрильними човнами.
Я буду відповідати за передній парус, а Грот Євгеній буде відповідати за другий парус, Андрій буде відповідати за керування.
Дуже багато інформації потрібно засвоїти в перші дні, тому що без неї ви не підете під вітрилами. Але, думаю, поступово, крок за кроком, вони здобували свої знання і сьогодні перевіримо.
Навчитися керувати таким судном нелегко, розповідає Максим, але водночас дуже цікаво освоювати щось зовсім нове у своєму житті.
Мені особисто спочатку було трошки навіть страшно, бо я взагалі не розумів, <laughs> що це за таке яхта і як воно взагалі. А потім уже потроху пішло там оці фути, тут же ж воно і відстань вимірюється по-іншому, там повороти, вітер, треба за ним слідкувати. Мені все цікаво було від стернового по Пітмена. Я повністю всі посади проекспериментував, все цікаво. Узли навіть вчились в'язати, а, ну, снаряжати лодку, яхту.
Боєць ділиться, вітер і вода – це дуже добрі психологи.
Ти пливеш, але ж не так, як на асфальті, там, чи ну, на машині, чи на мотоциклі, чи на велосипеді. І ти ж не так, наче як у воді пливеш, а тут тобі треба як на цій грані контактувати. Я думаю, що дуже допомагає. Ну, мені от в будь-якому випадку.
Сьогодні на Дніпрі у Києві відбуваються фінальні змагання із яхтингу в межах програми «До ладу».
Проект націлений на те, щоб відновлювати їх, щоб вони соціалізовувались, щоб знаходили сили крокувати далі по цьому життю.
Вітрильна регата серед ветеранів російсько-української війни – це не лише про спорт, а й про важливий етап повернення захисників до цивільного життя. За словами організаторів, кожен вихід на воду дарує їм азарт і віру в себе.
За рахунок адаптивного спорту, яхтингу це можливо, тому що ми бачимо, наскільки сильно впливає на їх дух, на їх стан, вони черпають тут сили. Сьогодні будуть змагатися три яхти, три команди ветеранів. Вони ходили на тренування регулярно, да, вже здобули трошки навичків і тепер спробують себе в перегонах.
Складність плавання під вітрилами найбільше залежить від розміру і типу човна, яким керує екіпаж. А ще погодних умов від рівня досвіду. Саме старт – найвідповідальніший момент у вітрильних перегонах. Перші хвилини змагання часто визначають увесь хід гонки, тож вдало почати – це вже перевага.
Вітрила підняті, човни виходять на стартову позицію, екіпажі готові до боротьби.
Потрібно підставити наш човен з нашим вітрилом під вітер так, щоб він нас штовхав вперед, бажано якнайшвидше, ніж суперників.
Ветерани кажуть, неважливо, хто першим фінішує, важливо перемогти самого себе, свій емоційний стан, відчути силу. Однак переможця без нагороди не залишать, запевнили організатори. На тріумфаторів очікує подорож до Греції. Там команда продовжить навчання та відновлення під час щоденних виходів у Середземне море. Михайло Манилюк, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.